Серпня – День пам'яті Лесі Українки, гордості української літератури, жінки з незламним духом, чиє слово стало символом сили, гідності та боротьби. Цей день не лише про вшанування її творчості, а й про усвідомлення викликів, з якими вона жила. Туберкульоз суттєво вплинув на долю Лесі Українки, але не зламав її, не зміг заглушити голос, який і досі звучить у серцях українців. Державна установа Дніпропетровський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України долучається до вшанування пам'яті поетеси та нагадує: туберкульоз і сьогодні залишається глобальною проблемою. Ми працюємо щодня, щоб попередити, виявити та зупинити його поширення. Пам'ятаємо, діємо, надихаємось.
Скрізь плач і стогін і ридання, несмілі поклики слабі, на долю марні нарікання і чола, схилені в журбі. Над давнім лихом України жалкуєм, тужим в кожний час, з плачем ждемо тії години, коли спадуть кайдани з нас. Ті сльози розтруюдять рани, загоїтись їм не дадуть, заржавіють від сліз кайдани, самі ж ніколи не спадуть. На що даремні скорботи, назад нема нам вороття, берімось краще до роботи, змагаймось за нове життя.
Ці слова не просто поезія, це реальність, яку неможливо ігнорувати. Туберкульоз – це не минуле, це сьогодення.
Минуло понад століття відтоді, як від туберкульозу померла Леся Українка, символ сили, волі і духу для мільйонів українців. І хоча той діагноз свого часу звучав як вирок, сьогодні туберкульоз – це цілком виліковане захворювання. За останні десятиліття світова медицина зробила неймовірний прорив. Сучасні підходи дозволяють виявляти хворобу на ранніх етапах, лікувати її ефективно, безпечно і безоплатно. В Україні всі послуги, пов'язані з профілактикою, діагностикою та лікуванням туберкульозу, гарантовані державою для кожного. Але попри ці досягнення ми все ще стикаємося з іншим викликом – з осудом, нерозумінням і страхом. Люди, які хворіють на туберкульоз, часто страждають жертвами стигматизму. Їх уникають, засуджують, про них поширюють міфи, і це серйозна проблема. Ми пам'ятаємо, туберкульоз – це інфекція, яка викликає мікобактеріями. Це спосіб, це не спосіб життя, не статус, не звички, а конкретний збудник. Захворіти може будь-хто незалежно від віку, статі, соціального становища. Але головне, вилікуватися може теж кожен. Що раніше людина звертається до лікаря і точніше виконує всі рекомендації, тим вищий її шанс на повне одужання. І ці шанси сто відсотків. Тож наше завдання не тільки поширювати знання про туберкульоз, а й змінювати ставлення до людей, які зіткнулися з цією хворобою. Нам потрібно говорити про туберкульоз відкрито, без страху і сорому. Кожне добре слово, кожен акт підтримки – це крок до суспільства без стигми. Крок до того, щоб більше людей не боялися звертатися по допомогу. І до того, щоб Україна стала країною, де туберкульоз не тільки лікується, а й не ламає життя.
Туберкульоз виліковний, і разом ми зможемо його подолати.
Як дитиною бувала, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра злобна епіграма, безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись. І, забувши свою гордість, плачу я, щоб не сміятись.
Не залишайтесь байдужими, перевірте себе і близьких. Разом ми сильніші за туберкульоз.